Пані Оксано, я знаю, що ви в Маріуполі працювали у сфері будівництва. Які останні об'єкти ви е, робили?
Так, я працювала в будівельній компанії, нашій Маріупольський опитний завод М. Ми працювали над капітальними ремонтами садочків, шкіл. І мій останній об'єкт, який ми здали, це був тридцять другий садок біля парку «Веселка». Це найліпший садок, мабуть, не тільки в місті Маріуполь, але й в Україні. Про руйнування. Мені важко зараз оцінити ступінь руйнування міста Маріуполь, тому що коли я його покидала, мені здавалося, що там зруйноване вже все, крім приватних будинків, через які ми, по району якого ми йшли, це був район Черемушок. Тепер, дивлячись відео, яке знімають наші небайдужі і викладають в Телеграмі, інколи дещо поприбирали, воно або так знімають, що воно має вигляд трошки ліпший. Для того, щоб оцінити ступінь розрухи в нашому місті, треба туди поїхати.
В якому районі ви перебували, де ховались і як взагалі ось пройшов цей час, коли були бої за Маріуполь? Як витримали, за рахунок чого вижили?
Ну, ми проживаємо, я рахую, що ми проживаємо між ДОСААФом і Азовсталлю, це вулиця Малофонтанна. Це місце, де пів Маріуполя брало воду. Ховалися ми у сусідів, в них будинок під горою, і в них була вгорі зроблена така комора бетонна. Вони все звідти повикидали, вона була невеличка, півтора метри на три. Поклали кріселка, і ми три сім'ї там сидячи двадцять більше днів переховувалися. Я дуже їм за те вдячна. Їсти в нас було що, тому що <clears throat> українські родини, вони завжди мають такі запаси. Я українка, я зробила заготовки, в мене були помідори, огірки, салати. В чоловіка з товаришем пасіка, то в нас дуже було багато меду, то ми за рахунок меду і сусіди мали цукор.
От крупи трошки були, картоплі не було, не було хліба. От хліба не було. І я зрозуміла, наскільки я люблю хліб. Сьогодні ранком я йшла на роботу сюди, і чоловік проводив опитування на вулиці. Він зробив такі два запитання, задав. Чи в, ну, для нього то, мабуть, дуже важливо, чи впливає їжа на вагу? Я сказала, так, впливає. Він спитав, чи хочу я зробити дослідження там, або що ми там, що можна їсти, що не їсти. Я сказала ні, тому що для маріупольця основне то що? Просто їжа. І це ми зрозуміли.
Що для вас, можливо, тоді ось якось в побуті було найважчим? Я зі своєю родиною переховувалась у філармонії, там було вісімсот людей. Я жила ось з, з, на, в коридорі, на стільцях, і в нас, в принципі, не було там ні їжі, ні води. Але мене дуже-дуже, окрім всього, що трапилось, сипалось і вибухало, мене дуже вразила оця проблема гігієни, відсутність води. Я була дуже пригничена тим, що я не можу помити волосся, і, в принципі, там всі не милися, і оця антисанітарія, все це мене, я думала, що мене це, ну, зведе з розуму трішечки. Ось, що ви от для себе таке взяли саме з побуту, можливо, можливо, якось вас люди тоді е- вразили чи навпаки?
Мабуть, з побутом я справилась, тому що приватний будинок – це не підвал філармонії, знаєте. Ми знаходилися в цій коморі тільки до ранку, і ранком ми вже йшли додому з татом. Між тими бомбами якось ховалися, готували їсти. Але що було добре, в мене вдома є камін, і ми могли його затопити. І хоч не було скла, ми поклеїли плівку, але якесь тепло зберігалося хоча б біля каміну, то ми могли трошечки зігрітися, якщо не падали там бомби. Воду я набирала ранком, тому що в нас вона була, з-під гори текла. Якось собі там облаштовувала гігієну. А от мене дуже вразили самі люди, які приходили по воду, тому що спочатку у нас не було ніяких новин, тільки від людей. І коли приїздили до нас поліцейські, військові набирати воду, то ми у них питали, коли виходили і бачили їх. Але деякі з маріупольців дозволяли собі говорити такі речі, ну, неприйнятні. Тому що Вони казали, якби не було тут наших військових, не було би бомб. Це дуже було боляче. Але з іншого боку мене вразили інші люди, які ділилися всім, чим було. Якщо сусіди десь доставали рибу, тюльку, таку маленьку, пакет, всі ми мали хоча б по десять штук до каші. Якщо хтось доставав десь яйця, то всім давали, щоб ми могли пекти собі оладки. В кого була мука, всі ділилися. Чай, каву, сірники, свічки. І ото було найнеймовірніше. Ми виживали, мабуть, всі за рахунок того, що всі ділилися.
Але я знаю, що саме в цьому, в цьому районі були дуже такі потужні бої. Навіть, якщо я не помиляюсь, на тій криниці було потрапляння, коли я писала, інших маріупольців розповідали. Як ви там виживали під час цих боїв? Як, чи були там поряд потрапляння, можливо, були авіаудари?
Ми майже були в епіцентрі боїв з самого початку, тому що бомби падали на Азовсталь, падали на нас. Ракети літали, ми їх бачили. Знаєте, мабуть, до війни звикаєш, тому що ти хочеш вижити, і ти на то вже не звертаєш уваги, а просто знаєш, коли що летить і де тобі треба в яку сторону бігти, за який будинок, за який ріг, щоб сховатися. Ми на землю падали, тому що осколки літали над нами. Перше, що було розрушено, попала ракета в приватний будинок моєї сусідки напроти і повибивало всі вікна і двері хвилею. Тоді почали падати бомби навкруги, але не попали в будинок. Так, в криничку попали ракетою, то було пів на шосту ранку. Так як була комендантська година, там ще не було людей. Всю, в цей час набираємо воду ми, тому що ми трошки раніше виходили, бо ми біля самої кринички. Але ми вже набрали воду, нам пощастило. Воно розірвалося, побило е, скло і е, забор у сусідів. А двадцять першого ракета в четвертій годині, десь на початку п'ятої, попала в будинок, де ми були, ховалися. Він загорівся, ми вибігли, але ми його потушили.
А в восьмій годині вони той будинок розбомбили. Попала зразу ракета ще у сусідів в п'ятнадцятий будинок. У нас побило теж ту плівку вже, винесло двері, побило покрівлю. І ми з татом просто побігли. І в цьому немає ніякого героїзму. Ти просто хочеш жити. І ти робиш все, щоб вижити. Мабуть, від всього того, що там було, найважче було дивитися, як бомблять Азовсталь. Тому що я знала, що там чоловік. І дуже боляче було чути, коли попадали в місця, де було велике скупчення людей. Дуже боляче. Це неймовірно розірвало серце. І ти розумів, що ти допомогти нічим не можеш, тому що ти не можеш навіть вийти з того району, де ти знаходишся. І ті люди, які доходили туди і допомагали розчищати завали, може, когось спасли, вони герої.
Так сталося, що я виїхала з лівого берега, як на, де я жила, в інший бік міста, я працювала. Я стояла і плакала, бо я не знала, що, куди там що потрапило, чи живі мої батьки. І кожного разу, коли приїжджав евакуаційні машини, коли військові доставляли з лівого берега до нас філармонію мешканців лівобережжя, я зустрічала всіх, всіх вітала і так сподівалася, що знайду там своїх батьків, але не було. І це дуже-дуже розривало серце, і дуже важко це все спостерігати, коли навіть не знаєш, що страшніше в той час. Чи те, що в тебе вб'ють, чи те, що там твої батьки, ти не можеш допомогти. Дуже вас розумію. А як ви е, дізнались, що ваш чоловік в Азовсталі, і як тримали зв'язок, можливо, чи був у вас, в принципі, хоч один дзвінок або смс, щоб дізнатися, що він живий, здоровий?
На жаль, зв'язку з двадцять восьмого лютого не було. двадцять восьмого лютого то був останній зв'язок, коли я з чоловіком розмовляла. Він попросив чайники, ми йому віднесли. А я знала, що він на Азовсталі, тому що вони з самого початку захищали міст між лівим берегом і центром.
І від побратимів просто знала, що він на Азовсталі. Так, за лівий берег в мене дуже там багато друзів і знайомих. І то дійсно було дуже боляче. Тому що чому ти за себе не турбуєшся? Тому що ти знаєш, що ти можеш десь сховатися, ти себе контролюєш, але ти не можеш контролювати те, що робиться там. І коли хтось повертається або проходить з лівого берега і каже, району такого вже немає, а ти розумієш, хто там живе, і ти думаєш, вийшли люди, сховалися, не сховалися, то дуже страшно. І ще я бачила, які мешканці виходили з лівого берега попід Азовсталью через постмост і йшли, через по, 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 по Приморському йшли, виходили з міста. То був жах. Люди були в якомусь обірваному одязі, всі чорні, немиті і голодні. Але вони, їм не важливо було то. Вони просто хотіли вийти з міста. І, мабуть, завдяки тому, що вони йшли пішки, ми з татом теж вирішили, що ми можемо вийти, що нам вистачить сил.
Скільки років вашому батьку, як це він пережив, як ви подолали такий дуже важкий, дуже небезпечний шлях, ще й пішки, скільки зайняло це у вас часу, я не уявляю, як це можна було подолати. Той адреналин, який був тоді, мабуть, що допомагав нам якось акумулювати все сили останні, які були.
Вчора виповнило сімдесят вісім років. Він у нас молодець. Завдяки йому я вийшла. Він мене дуже сильно підтримав у Маріуполі, тому що він там знайшов, де заряджати телефон, знайшов місце в один квадратний метр, де інколи можна було вийти і сказати, що ти живий. Бо дві неділі мої діти не знали, що я там жива. І то, що ми вийшли, я не думаю, що це велике геройство, тому що багато людей йшло набагато важкому стані і з маленькими дітьми ще. Маріупольці самі по собі вони такі мужні люди. Якщо вони виходили, то вони вже виходили. Ми не йшли так дуже, дуже довго, тому що нам в житті, мабуть, такий янгол-охоронець є, який оберігає не тільки наше життя, а от веде по, по дорозі. Ми пройшли десь одинадцять кілометрів, і нас хлопчик підібрав машиною і за півтори суток довіз до Запоріжжя під обстрілами, через всі блокпости, але ми майже без зупинки, тільки зупинилися перед Пологами, тому що нас обстріляли і не пустили, бо вже був, була, був вечір сильний.
А там вже зустріли василівці наші і довезли до Запоріжжя, довели. А Запоріжжя то вже всі свої.
Що ви знаєте про чоловіка? Де він зараз, чи живий, чи здоровий? І де, я не знаю, чи берете сили, чи а, надихаєтесь, щоб чекати, вірити?
Так, чоловік мій живий, я надіюсь, і все добре, тому що я би відчула, що щось було. Він має поранення, в нього є проблеми зі здоров'ям. Так як я знаю, їх зараз переміщають в Росії. Це від тих, хто вийшов і обміняний. А натхнення я беру, мабуть, я дуже-дуже сильно кохаю. І чекаю. Я хочу, щоб кожен повернувся додому. Тому що він для нас, вони для нас всі герої. Всі до єдиного. Вони зробили для України те, що майже не можна було зробити. Вони дали час для того, щоб Україна згуртувалася. Я щаслива, що я маю такого чоловіка. Він добрий батько, ніжний чоловік, люблячий і дуже сильна людина. Я надіюсь, якнайшвидше його побачити вже. Вірю в це.
Як ви налаштували свій побут, коли виїхали, і якось стали працювати, як стали соціалізуватися, я не знаю, відновлюватись після пережитого, і що для цього робили?
Як всі маріупольці, я спочатку сиділа сутками в телефоні і шукала, хто вийшов, хто вижив, хто з'явився на зв'язку. Тоді починала дзвонити, якщо людину дозвонювалася, було добре, ти щасливий, ти розумів, що ще хтось живий. Тоді шукала чоловіка, тому що я не знала, де він. Ви розумієте, коли ти покинув Маріуполь і в тебе не було зв'язку, ти не знав, де він може знаходитися, але я відчувала, що він живий. Одночасно я почала шукати роботу, <laughs> тому що сидіти без роботи весь час в телефоні то дуже важко. Тобі треба зайняти чимось руки і голову хоч трошки. Позвонили знайомі з Маріуполя, приїхали вони до Львова, ми зустрілися, випили кави. Вони вирішили тут організувати бізнес, запросили мене допомогти.
І ось так з'явився квітковий магазин. Ми дуже швидко знайшли приміщення. Я знайшла бригаду невеличку переселенців. Ми відремонтували магазинчик, одночасно продавали квіти, щоб львів'яни до нас трошки звикали. Тепер ми маємо постійних покупців. Надіємося скоро мати холодильник, тому що благодійна організація «Київська» зібрала нам кошти на той холодильник. Ми їм дуже вдячні. Він вже запущений в роботу. Будемо мати надію, що скоро будемо мати зрізані квіти. Також ми виграли грант на меблі і на техніку. <laughs> Буду надіятися, що будемо мати і комп'ютери, і полички, і маленький диванчик, щоб люди могли поставити сумку, і рецепцію, <laughs> і сіль для флориста. Так що планів дуже багато. Надіємося, всі вони в життя та втілються. Да. От будемо працювати далі, чому б ні? Може, в нас вистачить сил відкрити ще один <laughs> магазин в Львові. І будемо радувати львів'ян квітами. В магазинчику є невеличка, невеличкий такий столик, де наша продавець Яна в'яже серветочки. Ми їх продаємо, то для З С У. Тоді львів'яни приносять нам вазонки, які їм не потрібні, або вони хочуть долучитися до цього. Ми теж їх продаємо і докладаємо до, до З С У. Тепер, коли Сергій Притула збирав на п'ятдесят машин для армії, ми встигли. <laughs> Дякувати Богу, тому що до нього тепер буде вже черга, то буде якась частинка і наша там.
Пані Оксано, я вражена вашою життєрадістю, вашою енергетикою. Я дуже вдячна вам за цю розмову, що ділитеся своєю історією і, знаєте, своїм прикладом надихаєте нас, маріупольців, не опускати руки, розвиватись і триматись, жити, бо ми ж маріупольці, ми сталеві, не скорені і непохитні.
Так, ми дійсно такі. Я пишаюсь, що я з Маріуполя, і пишаюсь нашими маріупольцями.
Можна я вас обійму? Дякую вам дуже, дуже. Дуже приємно.
Ото наші світлинки, ви бачите?
Так, так, так.